Всім привіт! З вами знову Настя Скай. Як і обіцяла в попередньому відео, хотіла б оглянути з вами сьомий каталог, який вже почався, просто не мала можливості зняти вам це відео. І так, оглянемо зараз разом з вами новинки сьомого каталогу і взагалі його зміст. На першій сторінці ми бачимо туш Супершок за 30 гривень при умові придбання будь-якого іншого товару. Якщо буде бажання, можна замовити також і олівчик собі до очей за 20 гривень при такій самій умові. Як бачимо, є в нас туш нових відтінків. Що справді новинка — це аметист, сапфір і смарагд. Тут у нас іде пропозиція від Philips. Далі в нас іде туалетна вода, парфумована, точніше, парфумована вода Персів і туалетна вода Персів Дев. Дуже мені подобається Персів Дев, тому що вона більш така квітковий аромат. Зіркові продукти, тобто у нас тут за 39 гривень ідуть помади. Що можна сказати, відтінки мені справді дуже подобаються. Також помада не скатується на губах і справді дуже добрі. Багато хто користується цим. Основа, тональна основа, тон для обличчя Avon. Дуже поширений, багато хто в мене замовляє. Відтінки, як бачимо, справді є багато. Ціна в цьому каталозі, правда, трішки дорожча, але можна сказати, що продукція цього тону для обличчя мені подобається особисто і багато хто в мене замовляє цю тональну основу. Парфумована вода Incandessence за 105 гривень, також відомі вам всім аромати. 105 гривень Full Speed чоловічі парфуми, туалетна вода 75 мл, велика упаковочка. Подобається мені запах. Anew. Дуже хороша пропозиція. В минулому замовленні у мене замовляли Anew в день крем для навколо очей. І денний крем замовили цього разу у мене нічний крем, тому що бачимо, що ціна 55 гривень досить недорога для цієї хорошої серії Anew. Піна для ванни 35 гривень.
Наша колекція з догляду за волоссям. Сироватка, бачимо, є недорога, досить 39 гривень. Поживна маска. Також шампунь з аргініном, сама особисто користуюсь. Подобається ця серія. Плаття у нас може бути купальник, плаття, трансформер і так далі. Три в одному. 200 гривень. Хороша пропозиція 35 гривень за тіні. Бачимо, що різних відтінків можна вибирати. Пудра. Компактна пудра. Користуюся сама цією пудрою, дуже мені подобається. Вибираю в основному світлий відтінок, тому що шкіра в мене світліша. Добре створює хороший рельєф для основи макіяжу, далі для рум'ян. Дуже подобається. Стійкий блиск у нас є 35 гривень. Засіб для зняття макіяжу. І ось тут також хороша пропозиція 64 гривні за будь-які дві продукції. Тобто за дві помади, хоча одна коштує 46. Тут також така сама пропозиція. Багато блисків в каталозі, ціна помірна 33 гривні. Туш. Що можна сказати про ці туші? Дуже подобається мені ось ця туш і ця. Щіточки хороші, з цією зараз користуюся. Також мені дуже подобається, не розмазується по очах. Дуже недорогий засіб для зняття макіяжу 20 гривень. І комплекс по догляду за нігтями можна замовити. Бачимо, що тут є засіб для зміцнення, засіб проти ламкості нігтів, спрей для швидкого висихання лаку і засіб для зміцнення. Також ціна 18 гривень. Лаки. Ось цей гель-ефект, він був недавно вийшов, сама замовила собі багато відтінків. Навіть ось цей, що в мене зараз є, також з цієї серії. Дуже подобається, що справді можна ходити дуже довго і не стирається, не викликається жодних дефектів. І лак дуже швидко справді засихає. Мені подобається ця серія. Також основа у нас іде стійка 60 гривень. Кулькові. Пудра кулькова для обличчя, засоби для манікюру. Ін'юв новий крем, що був замовлений у мене демопродукції, бачимо, ціна 135 гривень.
Також Injuve. Можна сказати, що ця серія більш для старшого віку жінок. 18 гривень маски, плівки, також дуже класні. Планета Спа 30 гривень у нас іде сироватка для шиї та зони декольте і скраб для тіла за 40 гривень. Дуже подобається аромат. Хороший. Також ця серія. Засоби для спа-процедур. Solution. Креми. Супер пропозиція також хороша, 40 гривень. За придбання крему ліфтингу. У нас іде також дуже класно зараз на літо проти целюліту. Хороше колечко мені подобається. Такий гарний колір новинки. Ось це кольє так гарно виглядає і ціна 95 гривень. Новий аромат Today Tomorrow Always Together, який я мала вже пробничок собі. Дуже такий хороший, мені сподобався аромат. Ну і, звичайно, вся серія у нас тут є. Така серія, можна сказати, класна, подобається мені. Ніжні аромати. Преміум люкс, парфуми класні. Пропозиція за 50 гривень у нас Little Black Dress, For Away і Incandessence. Парфуми. 20 гривень можна було замовити собі спрей, чоловічі парфуми. 35 гривень у нас парфуми, також туалетна водичка. Дуже така солоденька, подобається мені. Color Trend, дуже багато всього. Дитяче. Дуже дешева ціна у нас цього разу засоби для купання для дітей 30 гривень, можна зосередити свою увагу. Також знижки. Ось тут можна також дуже багато знайти, от, наприклад, шампунь тут недорогий, 17 гривень. Сироватку у мене також багато замовляє хто. 35 гривень, помірна ціна. Догляд для волосся, шампуні дуже подобаються. Засоби для очищення обличчя. Замовляли в мене класні.
Ціна для очищувального засобу для жіночої гігієни. Ціна недорога, 24 гривні, гелі для душу, спреї з серії Naturals. Ну і бачимо, один продукт з цієї серії можна замовити за 25, а два дешевше за 40. І тут у нас йде весняна свіжість, набір за 60 гривень. Бачимо, що тут є піна і гель для душу, шампунь, крем для обличчя і пом'якшуючий крем для стоп. Для депіляції у нас тут є креми недорогі. І якщо я матиму знижку на 70 гривень, то може хтось замовити або собі замовити Incandessence новий. Користуюся я жовтеньким, мені подобається, надію, що цей також буде класний. І засоби проти сонця, зараз всі на відпочинок будуть їхати. Окуляри за 60 гривень недорого. Ну і On Duty, те, що я замовляла антиперспірант. Новий On Duty, також ціна, бачимо, дорожча, ніж дана продукція, але тут також ціна 24 гривні. І лаки на останній сторінці 17 гривень, також бачимо лаки Speed Dry, ті, що швидко сохнуть. Дякую вам всім за увагу, підписуйтесь на мої оновлення, також буду рада бачити вас на своїй сторінці на Ютубі. Дякую всім за увагу. Також надіюсь, що зможу поділитися з вами силочкою на електронний каталог. Всім щасливо!